Привіт! Це я, S.T.A.L.K.E.R. Як ваші справи? Добре, погано, гівно. У кожного є свій настрій. Я тут анімацію роблю. Я не пам'ятаю про що. Вже давно її роблю. Включу музику, щоб не було так одиноко. Ну, буду говорити все. Якщо чесно, я не знаю, як вас поздравити з Новим роком. Я можу побажати тільки базове, що хоче кожен українець. Перше, що я побажаю, це щастя, друге — здоров'я, третє — добробут сім'ї, четверте, щоб ЗСУ звільнили всі території. І п'яте, ну, п'яте це моє вже, Білгород стане Україною. І шосте, останнє, ну, на жаль, я не можу побажати це того, що смерть людям не можна бажати. Але він не людина, так що пускай хуйло здохне. Що там ще? Щоб 2023 рік був набагато краще, ніж 2022. Всього, щоб було добре. Щоб не було такого, як в минулому році. Бажаю вам всього гарного. Щоб всі ракети РФ у них в сраці були по саму горлянку. Ну, і був з вами я, хто? Правильно, S.T.A.L.K.E.R. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю, щоб 2022 рік був набагато... А, 2023, да. 2023 рік був набагато кращий, ніж 2022 рік. Ну, і все, що я можу вам побажати. Гарного вам здоров'я. І, будь ласка, не пийте.